Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, аналітична геометрія. Зведення до канонічного вигляду загального рівняння кривої другого порядку. От перед нами і є це загальне рівняння кривої другого порядку. Вона містить квадрати змінних, добуток цих змінних і лінійна частина dxy в першій степені. Наша мета якимись перетвореннями звести це рівняння до одного з канонічних виглядів кривої другого порядку, щоб можна було її дослідити, намалювати, ну і таким чином отримати потрібний результат. Традиційно на другому коефіцієнті в загальному вигляді ставиться двійка, тому що є така характеристика: визначник А, Б, Б, С, складений з цих коефіцієнтів, тобто А це мінус Б квадрат, який дозволяє з певною мірою впевненості виразити, визначити, чи це в нас буде еліпс, чи гіпербола, чи щось інше або вироджене. Якщо ця величина більше за нуль, то це швидше за все еліпс. Хоча не сто відсотків можуть бути окремі випадки. А якщо менше за нуль, то це швидше за все гіпербола. Ну, це так зорієнтуватись з типом кривої, вона цим методом нічого не знайдеш, не приведеш до канонічного вигляду. А ми будемо приводити. Подивимося на канонічні рівняння. Особливість канонічних рівнянь в тому, скажімо, еліпс гіпербола, тут є тільки квадрати змінних і інших членів немає. Перш за все, немає члена з добутками змінних, ну і немає лінійної частини. Тобто нам треба буде позбутись добутку змінних. Це відбувається шляхом повороту системи координат. І позбутись лінійної частини шляхом переносу початку координат. Ці два методи, формули відповідні, ми розібрали в попередньому відео, є посилання на нього. Можна познайомитись, там є деякі приклади використання. Ми сьогодні розглянемо на прикладах конкретно, як це відбувається і що робити, якщо треба привести до канонічного вигляду отаке трошки так дикувате рівняння. Ну от перед нами перший приклад. Загальне рівняння якоїсь кривої другого порядку. Треба привести її до канонічного вигляду.
Перетворень тут багато і вони займають багато місця, в мене на дошці буде недостатньо. Тому я кличу на допомогу комп'ютер і з його допомогою буду це все виконувати. Ну, а я буду коментувати те, що він буде робити. Отже, перед нами рівняння. Наша мета – звести до канонічного вигляду. Перш за все ми позбудемося добутку змінних ікс ігрек. Це здійснюється за допомогою повороту системи координат на певний кут альфа, який ми не знаємо. Ми його зараз спробуємо знайти. Яким чином? Ну, скористаємося формулами переходу до нової системи координат, яка повернута на кут альфа відносно старої системи координат. Відповідні формули ми вже маємо. Підставляємо ці формули в рівняння і отримуємо. Х квадрат, якщо розкрити квадрат різниці, от маємо перший рядок. В другий рядок тут записаний розкритий добуток двох змінних х на y. Далі y квадрат, розкритий квадрат суми. І додано ще лінійна частина. Ну, в принципі, це вже рівняння нашої кривої в новій системі координат. Правда, ми ще не знаємо кут альфа, але це вже система координат x', y'. Старих змінних не залишилось. Треба просто спростити. Ну, давайте спрощувати. Перш за все, зберемо коефіцієнти при однакових степенях. При х квадраті. Перший доданок в кожному рядочку дає нам отаку дужку при х квадраті. Далі поставимо при y' у квадраті. Зібрали знову коефіцієнти при y' у квадраті. Третя дужка — коефіцієнти при добутку змінних x', y'. І нарешті, ну тут ми залишимо поки як є, лінійна частина без змін. Наша мета позбутися третього рядочка. Позбутись добутку змінних x', y'. Для цього треба прирівняти до нуля коефіцієнт при x', y'. Виписуємо окремо цей рядок, зразу зводячи подібні. сорок два і синус на косинус мінус двадцять дасть нам чотирнадцять. Синус косинус і двадцять чотири відповідно з косинус квадратом і синус квадратом залишаються. Після цього, а, ну можна скоротити на два, нам комп'ютер підказує.
І помножимо все на мінус одиницю, щоб першим доданком в мене стояв синус квадрат, бо це однорідне тригонометричне рівняння я буду розв'язувати діленням на косинус квадрат і переходом до тангенсу. В такому вигляді ми ділимо на косинус квадрат і отримуємо квадратне рівняння відносно тангенса. Тангенс кута, на який ми повинні повернути. Як тільки ми розв'яжемо це рівняння, ми зможемо вже визначитись з кутом. Ну, треба його розв'язувати. Ну, як звичайно, обчислюємо дискримінант, який дорівнює, виявляється, шістсот двадцять п'ять. Корінь з шістсот двадцяти п'яти – це двадцять п'ять, тому знаходяться два значення для тангенса альфа. Тангенс альфа перше у нас буде чотири третіх і тангенс альфа другий мінус три четвертих. Можна обрати будь-який кут. Оберемо додатній, тобто будемо повертати нашу систему координат на додатній кут проти годинникової стрілки, на кут тангенс якого буде дорівнювати чотири третіх. Але в формулах заміни змінних у нас стоїть не тангенс, стоять синус і косинус. Тепер перед нами задача знайти синус і косинус. Тангенс у нас дорівнює чотири третіх, де можна взяти синус і косинус? Ну, можна скористатись, по-перше, формулою. Одиниця плюс тангенс квадрат альфа дорівнює одиниця на косинус квадрат альфа, з якої легко знаходиться косинус альфа, це буде одиниця поділена на корінь, одиниця плюс тангенс квадрат альфа. Ну, може, хто і цю формулу і так знає. Але можна скористатись прямокутним трикутником. Тангенс кута альфа. Я уявляю собі прямокутний трикутник з кутом альфа, де у нас тангенс чотири три, відношення протилеглого катета до прилеглого. Гіпотенуза тут буде п'ять. Знайомий нам добрий трикутник, і звідси зрозуміло, що синус альфа дорівнює чотири п'ятих, а косинус альфа дорівнює три п'ятих. Ну, для подальшого нам в формулах знадобиться іще косинус квадрат альфа і синус квадрат альфа, які тепер знаходяться просто піднесенням до квадрата. І тепер ми можемо все це підставити в формулу для подальшого перетворення. Помічаємо, що всі доданки в дужках при квадратах змінних мають знаменник двадцять п'ять, бо там підноситься до квадрата все. І в цьому випадку ми можемо двадцять п'ять знаменнику винести за дужку, це спрощує трошки обчислення, хоча немає особливого значення, в якому порядку обчислити ці коефіцієнти, це арифметика. Ну, комп'ютер от запропонував нам такий шлях.
Якщо все акуратно підставити туди, ми приходимо до рівняння, в кінці кінців отримаємо рівняння досить таки симпатичне. Ще помножити все на двадцять п'ять і будемо мати тридцять ікс квадрат плюс п'ять ігрек квадрат плюс дванадцять ікс штрих плюс чотирнадцять ігрек штрих мінус сто тридцять дев'ять дорівнює нулю. Фу, перший крок ми зробили. Ми позбулися добутку змінних. Це те ж саме наше рівняння, тільки тут всюди х штрих і y штрих, нові змінні. Це у нас в повернутій вже системі координат. Щоб позбутись лінійної частини, нам треба зробити зсув системи координат, перемістивши початок координат в якусь точку, координати якої можна знайти після виділення повного квадрату. Давайте виділимо повний квадрат. Тут х зводимо, тридцять виноситься за дужки, залишається х штрих квадрат. Тут дванадцять, якщо поділити на тридцять, це в нас на шість скоротити, буде зразу дві п'ятих х штрих і плюс одна двадцять п'ята. Це у нас для повного квадрату ми додали ще одну двадцять п'яту. Ну тепер її треба відняти, але тут коефіцієнт тридцять, буде тридцять помножити на одну двадцять п'яту, яку я додав. Точно так виділяю повний квадрат при y. Тут у нас буде тепер плюс п'ять я виносу за дужки, в дужках буде стояти y штрих у квадраті, плюс чотирнадцять п'ятих y штрих і плюс тут подвоєний добуток, тобто сім п'ятих у квадраті, сорок дев'ять двадцять п'ятих. Мінус, доведеться відняти сорок дев'ять двадцять п'ятих помножених на п'ять, а це у нас буде сорок дев'ять п'ятих і мінус сто тридцять дев'ять дорівнює нулю. Згортаємо дужки, якщо вже ми повний квадрат виділяємо, маємо тридцять х плюс одна п'ята у квадраті плюс п'ять y штрих плюс сім п'ятих у квадраті. І що тут ми маємо? тридцять двадцять п'ятих – це шість п'ятих. шість п'ятих з мінусом і сорок дев'ять п'ятих з мінусом – це мінус п'ятдесят п'ять п'ятих, тобто мінус одинадцять. Мінус одинадцять і сто тридцять дев'ять дасть нам сто п'ятдесят, я перенесу праворуч, отримаю сто п'ятдесят. Ну, дуже красиво все вийшло, тому що коли я поділю тепер на сто п'ятдесят, я буду мати х штрих плюс одна п'ята у квадраті поділене на п'ять плюс y штрих плюс сім п'ятих у квадраті поділене на тридцять дорівнює одиниці. Еліпс. Маємо еліпс. Нові змінні х два штриха. Тепер у нас буде х штрих плюс одна п'ята. Y два штриха. Тепер буде у нас y штрих плюс сім п'ятих. І в цій системі двоштрихованій координат у нас буде х два штриха у квадраті на п'ять плюс y два штриха квадраті на тридцять дорівнює одиничці. Канонічне рівняння еліпса. А квадрат дорівнює п'яти. А квадрат дорівнює п'яти у нас, b квадрат дорівнює тридцяти. Ну, тобто А у нас буде це корінь з п'яти, Б буде корінь з тридцяти. Мабуть, нам залишилось, залишилось цей еліпс намалювати. Давайте спробуємо. Перш за все, от наша стара система координат, нам доведеться його малювати в старій системі координат. Х, О, Y. Але у нас центр буде зсунутий на яку величину? Нам доведеться зсунути центр на одну п'яту, причому з мінусом. Мінус одна п'ята. Далі, по Y мінус сім п'ятих. От нехай буде це мінус сім п'ятих. Маємо центр. Точка, яка новий у нас О штрих. Тепер система координат повернута на кут альфа. Тангенс альфа у нас був чотири третіх. Тобто це кут нахилу. За три досягає чотири. Це як? Якщо намалювати цей прямокутний трикутничок, який ми вже малювали. чотири, три, ну нахил десь приблизно такий. Десь під таким кутом ми малюємо нову систему координат х. Два штриха це вже буде y два штриха. Бо вона і зсунута, і повернута. Саме в цій системі координат наше рівняння має канонічний вигляд. Відкладаємо А і Б на піввісі нашого еліпса. А корінь з п'яти це десь так, ну, два з половиною, два з хвостиком. В цих координатах це буде отака величина десь приблизно. Б корінь з тридцяти це ого скільки? Це п'ять з зайвим, п'ять з половиною десь. Отак. І таким чином наш еліпс от десь приблизно такий вигляд буде мати.
Ми отримали канонічне рівняння еліпса тої кривої, яка була задана в самому початку. Перш ніж перейти до другого прикладу, я нагадую, що треба поставити вподобайчик цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписаний, написати коментар. До речі, прокоментуйте, чи звертатись мені ще за допомогою в подальшому до комп'ютера, чи все-таки все писати самому на дошці, хоча отак от далеко не все може й поміститись. Будуть складності шматочками тоді. Бажаючі взагалі можуть допомогти каналу за посиланням, яке знаходиться під цим відео. Ну а ми продовжуємо з другим прикладом. Ну тепер другий приклад. Теж крива другого порядку. І теж нам треба привести її до канонічного вигляду. В першому прикладі ми спочатку повернули систему координат на кут альфа, який знайшли, а тоді зсунули, перемістивши початок координат в іншу точку. Можна робити це в іншій послідовності. Давайте спробуємо спочатку зсунути, перенести початок координат в потрібну нам точку, а тоді вже повернути систему координат. Іноді це зручніше. Результат все одно повинен бути і буде однаковим. Отже, ми маємо формули для паралельного перенесення системи координат. Тобто зсув на величину А по вісі, вздовж вісі іксів і на Б вздовж, вздовж вісі Y. Підставляємо ці формули в наше рівняння. Розкриваємо дужки і збираємо коефіцієнти при х' і y'. Коефіцієнти при добутку і коефіцієнти при y квадраті залишаються тими ж, якими були. Поворотом будемо займатися пізніше. Зараз перед нами позбутись лінійної частини треба. Для цього зібрали ми при x і y і отримали систему двох рівнянь, прирівнюючи до нуля коефіцієнти при x' і y'. Система розв'язується легко, навіть соромно її системою називати. Отримаємо b дорівнює мінус чотири, а дорівнює три, тобто систем, нова наша початок координат буде в точці три мінус чотири. От початок майбутньої системи координат. Тепер переходимо до другого етапу. Треба шляхом повороту системи координат на певний кут альфа позбутися члену з добутком ікс ігрек. Підставляємо в наше рівняння формули при повороті системи координат. Отримуємо вираз в нових уже двічі штрихованих змінних. Оце вже наша остаточна система координат, яку ми шукаємо.
Групуємо коефіцієнти при однакових степенях x і y і прирівнюємо до нуля дужку, яка стоїть перед добутком х два штриха, y два штриха. Приходимо знову до тригонометричного рівняння, однородного рівняння, яке розв'язується шляхом ділення на косинус квадрат. Поділивши на двійку, змінивши знак і поділивши таки на косинус квадрат, ми приходимо до квадратного рівняння два тангенс квадрат альфа мінус три тангенс альфа мінус два дорівнює нулю. Дискримінант тут виходить дев'ять плюс шістнадцять, двадцять п'ять. І тоді тангенс альфа перше у мене буде три плюс п'ять поділене на чотири, і це дорівнює два. А тангенс альфа друге, відповідно, три мінус п'ять поділене на чотири, мінус одна друга. Ну, знову, як і минулого разу, я обираю кут додатній, тангенс його дорівнює двом. В такому випадку, ну я, якщо намалюю свій улюблений трикутничок, у мене катет два одиниця вдвічі більший. Тоді гіпотенуза буде дорівнювати чотири корінь з п'яти. Отже, синус альфа буде два на корінь з п'яти, а косинус альфа ми маємо один на корінь з п'яти. О, у комп'ютера вийшло точно так. Тепер знаходимо квадрати і підставляємо все в формули. Після певних арифметичних підрахувань ми приходимо до рівняння чотири ікс два штриха у квадраті мінус y два штриха у квадраті дорівнює тридцять шість. Майже канонічне рівняння. Достатньо поділити на тридцять шість, і ми отримаємо ікс два штриха на дев'ять мінус y два штриха у квадратах на тридцять шість дорівнює одиниці. Канонічне рівняння гіперболи з напіввісями. Дійсна напіввісь у нас буде трійка, уявна напіввісь буде шість. Спробуємо намалювати нашу гіперболу. Наша система координат X, Y, базова основна система координат. X, Y. Початок нової системи координат в точці три, чотири. три мінус чотири.
Це у нас О штрих. Тепер цю систему координат треба повернути на кут, тангенс якого дорівнює двом. Тобто два до одного. Якщо приблизно намалювати, от десь воно буде проходити так. На клітчатому папері це значно зручніше малювати, зрозуміло. Ну а в нас щось таке виходить. Це в нас буде ікс два штриха, це наша остаточна система координат, в якій ми будемо зараз малювати гіперболу. Ну для того, щоб всі... Ох, і крива ж вона вийшла. Ну, хоч трішки, трішки я підрівняю. А то соромно. О. Для того, щоб намалювати гіперболу, треба спочатку намалювати основний прямокутник. Основний прямокутник з дійсною напіввіссю три і уявною напіввіссю шість. Відкладаємо три, три у мене вже є тут отак десь, оце мірило, отак. І шість буде, ну, вдвічі більше. От він, мій основний прямокутник. Проводжу діагоналі цього прямокутника. Ці діагоналі якраз і будуть у нас асимптотами нашої гіперболи. О. І тепер малюємо гіперболу. Точка, в якій перетинається вісь іксів, гіпербола. От так сюди йде до асимптоти. І тут знизу через цю точку асимптота і до асимптоти. От, якщо трошки навести, гіпербола в системі координат x, O, Y, але після перетворення координат для того, щоб її отримати. Комп'ютеру простіше, він теж намалював гіперболу і можемо порівняти, що в нас виходить, якщо просто задати рівняння первинної нашої кривої, яка була з самого початку в нас записана. Приведення, зведення до канонічного вигляду загального рівняння кривої другого порядку. Процедура зведення загального рівняння до канонічного вигляду тими методами, тими формулами, якими ми користувались, досить трудомістка, і ми це побачили. Іноді якимись штучними методами можна спростити процедуру. Ну, це не для кожного рівняння, але деякі отак от, якщо помітити, можна трошки спростити собі життя. От, наприклад, отаке рівняння. Якщо помітити дев'ять ігрек квадрат, вісімнадцять ікс ігрек, от якби тут стояло дев'ять, це був би повний квадрат.
Я додам сюди х квадрат і відніму х квадрат, який я додам. І винесу дев'ятку. дев'ять х квадрат мінус два ікс ігрек плюс y квадрат і мінус х квадрат плюс два ікс мінус один дорівнює нулю. Спробую зразу згорнути повний квадрат. дев'ять х мінус y у квадраті мінус. А тут можна побачити теж повний квадрат. Дивіться, це ж квадрат різниці тільки з мінусом. Х мінус один у квадраті дорівнює нулю. Перед нами взагалі різниця квадратів тепер. Якщо я розпишу різницю квадратів, мені доведеться трійку сюди внести, це буде три ікс мінус три ігрек і мінус х мінус один мінус х плюс один помножити на три ікс мінус три ігрек плюс х мінус один дорівнює нулю. Дорівнює нулю добуток двох дужок. Зрозуміло, ця рівність буде виконуватись, коли або одна, або інша дужка дорівнюють нулю. Давайте спробуємо трошки спростити. Тут у нас буде стояти два ікс мінус три ігрек плюс один повинно дорівнювати нулю, або тут у нас чотири ікс мінус три ігрек мінус один дорівнює нулю. Кожне з яких визначає, до речі, пряму на площині. Тобто у нас наша крива другого порядку вийшла пара прямих. Давайте спробуємо їх намалювати, подивимось, побудувати, подивимося, що воно із себе являє. Так, перш за все, вони перетинаються чи ні? Якщо від другого рівняння відняти перше рівняння, ми отримаємо, що вони мають точку перетину. Тобто система тепер вже має розв'язок. Система має розв'язок, тут буде, якщо відняти, ми отримаємо два ікс мінус два дорівнює нулю, х дорівнює одиниці. І якщо підставити кудись х дорівнює одиниці, то у нас вийде три дорівнює, y теж дорівнює одиниці. Y теж дорівнює одиниці. Отже, ці дві прямі перетинаються в точці один, один. Якась точка, яка має координати один, один.
Ну, будуємо ці прямі. Нехай оце у нас буде один, один. Точка перетину для орієнтиру. І якщо покласти тепер ікс нуль для першої прямої, ми знайдемо y дорівнює одна третина. А якщо покласти y дорівнює нулю, ми знайдемо x дорівнює мінус одна друга. І пряма. Так. І друга пряма. Ну тут достатньо одна точка один, один у нас вже є. Якщо покласти, скажімо, x дорівнює нулю, y буде мати мінус одна третина. Y мінус одна третина, і через цю ж точку проходить от пара мінус одна третина, мінус одна друга. Ми знайшли геометричний образ цього рівняння. До речі, це теж крива другого порядку. Причому гіперболічного типу. Це насправді повинні були бути асимптоти гіперболи. Але гіпербола так розширилась, що вона злипла зі своїми асимптотами. І це вироджений випадок. Крім цього виродженого випадку, можуть бути дві паралельні прямі. От якби тут в дужки було дві паралельні прямі, це теж може бути вироджена крива другого порядку. На цих, мабуть, неприємних, а може навпаки приємних випадках ми сьогодні і зупиняємося. Я вдячний тим, хто дослухав до кінця. Залишайтесь на каналі, підпишіться на нього, поставте подобайчик, напишіть коментар. І я буду з вами, Олексій Василенко.